Агнес Мартін або Мартін. Буду розглядати її натальну карту, шукати в ній показники тематики, кольору, техніки. Розглядати буду планети в знаках через те, що точного часу народження немає. Почну з Нептуна та планету Рибах. Нептун в неї знаходиться в Раці. Це говорить про те, що світ вона може сприймати через свою родину, через упереджені уявлення роду, батьків, про Всесвіт, про світ, про землю. Можливо, всі її уявлення про світ тісно пов'язані з батьківщиною, з природою батьківщини, і вона могла уявляти світ прекрасним, могла б, могли подобатись пейзажі батьківщини і особливо вода. Подобалося бути на самоті, наодинці, зі своїми думками, з творчістю вдома. Світ могла також бачити якимось небезпечним. Можливо, це просто підсвідомі якісь страхи, які ніяк не пов'язані з реальністю. Просто вдома вона почувалася більш спокійно, у безпеці. Планети в рибах. В рибах в неї є Венера, яка говорить, що людині подобається творчість, подобається щось прекрасне, прекрасна природа, природа рідного краю, знову ж таки. Може подобатись творчість, яка пов'язана з кольором більше, гарними фарбами. Також подобається переживати якісь глибокі почуття, емоції, переживання, фантазувати, перебувати в ілюзіях на цей рахунок, прив'язуватись до місць, до людей. Покровитель Нептуна, до речі, місяць знаходиться в Тільці. Тут планета екзальтує. Це, знову ж таки, що подобається світ матеріальної краси, світ природи. Тут може додаватися ще й гори, бо тут Сатурн знаходиться. Подобається накопичення або велика кількість робіт може бути у людини. Це також плюс до природи рідного краю. Ну а покровитель е, місяця – це Венера, яка знаходиться у рибах. Давайте далі ще подивимось інші планети. Сонце. Сонце в Овні. Це говорить, що людина любить активність, ініціативність, бути першою, лідером, конкурувати. Процес створення і починання. Покровитель Марс, який знаходиться в Близнюках, говорить, що також людині ця творчість буде легко даватися через нові знання, через подорожі, поїздки, комунікації, знайомство з новими людьми. Меркурій знаходиться в Овні також. Це говорить, що людині, окрім комунікацій, нових знань, буде подобатись якась, окрім ініціативи, ще Швидкість, швидкість в роботах, рішучість, якісь швидкі рухи в роботі. Марс з Меркурієм може говорити, що це буде якийсь вплив на стиль, на особливу, особисту техніку художника. Сатурн у Тільці говорить, що може бути в природі якась тверда структура, щось, можливо, пов'язане з дизайном або з культурою, а може говорити, що людина буде десь стримана у почуттях, у вираженні своїх емоцій, стримана у достатку, ну, наприклад, це може обмежувати її матеріальні ресурси. А можливо, це особливий, особливий талант, тобто вміння концентруватися, планувати, систематично працювати в творчості. В зображеннях можуть присутні бути рамки, якісь обмеження, можливо, якась особлива організація кольору. Плутон у Близнюках буде, може, буде давати заглиблення в тематику спілкування, знань, поїздок, комунікацій, робота руками, дробити, наприклад, зображення. Якщо це пов'язати з технікою, то людина може зациклюватись на дріб'язковості якоїсь деталізації саме в тех... через техніку. Далі подивимось, Юпітер знаходиться в своїй сильній позиції у Стрільці. Це говорить, що людині буде подобатись розширення, якісь масштаби, пізнання нового, можливо, велика масштабність в роботах чи велика кількість робіт, а також може давати простір, який насичений смислами, але немає якоїсь деталізації, якийсь хаос, який зібраний за якоюсь системою, але в деталях може бути незрозумілим при близькому розгляданні. Тобто великі треба дивитися віддалено. Картину бачити в цілому теж відійти. Ну, наприклад, такий варіант. Чорний місяць знаходиться в Козерозі, тобто людина може зациклюватись на, знову ж таки, матеріальному світі, можливо, занадто буде прискіпуватися до якоїсь системи, наприклад, до законів живопису, буде якось їх досліджувати на свій варіант і смак. Також може давати якесь заглиблення в тематику матеріального світу, наприклад, чи ресурсів. Може давати внутрішнє прагнення стати лідером, зайняти якийсь статус, бути важливим для людей простих. Сатурн може давати, до речі, тематику і природи, і людей, якогось статусних людей, якийсь такий варіант можливий. Уран. Уран знаходиться у своїй сильній позиції у Водолії. Говорить про те, що людині подобається це креативне, чудернацьке, чимось здивувати, насмішити людей.
І в нього Урана аспект зі Сонцем тільки. Тобто людина якось буде експериментувати в творчості, робити якісь досліди, можливо, якась трансформація цього творчого процесу, можливо, використання в творчості букв, літер, текстів, або просто нарізання, ламання свого почерку, стилю, техніки, техніки скоріше. Виділеність знаків. Конкретно якийсь знак виділити важко, але можна просто за скупченням планет і протистоянням їх по осях. Наприклад, виділена ось Близнюки-Стрілець, тобто людина буде балансувати між масштабом та деталями, між смислами великими і якоюсь маленькою, маленьким знанням, маленьким словом. Можливо, в житті просто це програлося як спілкування і отримання знань вдома і за кордоном. Юпітер знаходиться в Стрільці, він може казати, що є якийсь е, такий момент, що, можливо, освіта була е, не вдома, не на батьківщині. Або просто людина мандрувала і таким чином отримувала більше знань про світ і культури, і про релігії. Якось так розширювала свій кругозір. Вузлами виділена ось Овен Терези, тобто рухатись від чого? Від партнерства, від якогось балансування, налагодження зв'язків, творчого процесу, виставок, якогось двіжу серед людей і партнерства з людьми, або в творчості починаючи малювати якісь психологічні, інтуїтивні картини, або природу, рухатись у Овна, в експерименти, в якісь починання, в експерименти з технікою, скоріше за все. Так, за виділеністю ланцюжків виділено аж чотири ланцюжки. У зоні відпочинку в неї Юпітер окремо і окремо Уран. Це говорить про те, що людина могла якось наодинці відчувати задоволення, кайф, відпочинок, наприклад, від подорожей, від спілкування з вищими силами, від навчання наодинці, або спілкування з іноземцями, вивчення якихось мов іноземних. А за Ураном це коли вона проводила якісь експерименти творчі, або, знову ж таки, мандрувала, займалась творчістю, проводила якісь, так скажімо, наукові досліди, <laughs> експерименти. Два ланцюжки, які мають підкріплення зовні, це ланцюжок Марс і Меркурій, взаємна рецепція. Він може казати, наприклад, тематика чоловіків, або просто буде якесь подріблення стилю, техніки через якісь деталі.
якесь мозаїчне малювання, ламана форма, ось таке нарізання. Або використання колажів, текстів, може давати працювання зі словом, можливо, літературну діяльність. Що стосується ще одного ланцюжка, це Венера, Нептун, Місяць. Це також про творчість. Тут більше про роботу з кольором може бути. Це також зображення матеріальних речей, тематики жінки-чоловіка, природа. Може давати і абстрактні речі, тому що тут переважає водна стихія, можливо, якесь інтуїтивне малювання, бо місяць і Нептун, і Венера в рибах. За виділеністю градусів виділений Марс. Тобто людина дієва, їй постійно буде хотітися кудись рухатись, бути в русі, щось пізнавати, спілкуватися з новими людьми, дізнаватись більше інформації, можливо, просто пересуватися на близькій якійсь відстані. І через що можливо досягнення якогось результату в цих знаннях, знову ж таки, через Меркурій. Тобто бути активною, дієвою, само, сама ініціювати ці пошуки знань, вивчення, поїздки та комунікації. За виділеністю стихій тут плутанина в неї, тому що тут і, можливо, кардинальність виділена, можливо, мутабельність, вогонь або повітря. Це все пов'язано з якось з таким балансом розташування планет, планет, що, наприклад, може бути таке, що, наприклад, для себе вона більше буде активною, дієвою, сміливо рухатись і шукати свою техніку, свій стиль в творчості. А для суспільства їй потрібно бути більш, більш гнучкою, пристосовуватись, йти на контакт, спілкуватися з іноземцями, можливо, десь підвищувати свій рівень, статус. Так, ну і що ж тоді могла вона малювати? В принципі, аналіз я проводила, я десь якісь свої здогадки вже озвучила, тому думаю, що в неї може бути малювання чогось абстрактного, швидкого, що можна швидко намалювати, подрібленого. Якщо ж все, все, все ж таки присутня в неї тематика, то це може бути пов'язане з Венерою, Нептуном і Місяцем. Це жіноча тематика, тематика природи, природи рідного краю, родини. А може просто бути пов'язаною з якимись психологічними, інтуїтивними речами, тому що Нептун в раці – це ще й ретроградний, це внутрішні якісь глибокі почуття, переживання. Місяць у Тільці – це матеріалізація моїх емоцій, інтуїції. І Венера в рибах – це знову ж таки інтуїтивне, глибоке, чуттєве, як море, як океан.
Хирон стоїть у рибах. Він може давати у творчому процесі якусь двояку ситуацію, тобто може бути або дві техніки, або дві якісь тематики спостерігатися, або якісь експерименти, пов'язані зі стилем, з тематикою, кольором, можливо, два напрямки, жанри, два напрямки стилю, або два етапи творчих. Виділеність кольорів, я думаю, може бути теплі кольори, жовто-гарячі, може бути присутність синього, чорного кольору, графіка, може бути і інші спектри кольорів. Може бути таке, що, знаєте, оцей Хірон може казати, що, можливо, людина починала з чогось класичного за Сатурном, а потім через якісь експерименти знайшла ще один варіант в своїй творчості, один напрямок. Щось класичне за Сатурном і щось інтуїтивне за місяцем. Буду завершувати, що з цього разу дуже така зашифрована карта, або мені просто важкувато сьогодні розгадувати. Тож буду завершувати. Дякую, що дослухали мій розбір. Поставте мені лайк та підписуйтесь на мою сторінку. Буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей, бувайте!